Сьогодні ми будемо говорити із Юрієм Гримчаком. Він сам з Донецька і колись був заступником голови Донецької облдержадміністрації, народним депутатом шостого скликання. Ну а вітаю вас, пане Юрію.
Доброго дня.
Але перед цим, щоб ви розуміли, про що ми будемо говорити, я скажу, що Верховна Рада сьогодні, ми матимемо окремий сюжет, одразу скажу, щодо подій у Верховній Раді, але зараз от давайте поговоримо про рішення, які вже під вечір були ухвалені, і, власне, про них ітиме мова. Отже, Рада дозволила іноземним військовим брати участь в навчаннях на території України. Вже терористи в особі, по-моєму, Пушиліна заявили, що не потрібні тут у нас ніякі миротворці, ніякі військові інших держав, окрім російської, тому що все нібито нормально. Окрім того, Верховна Рада визначила особливий статус, надала Донбасу, але перед цим там мають відбутися чесні і прозорі місцеві вибори. Ну і окрім того, Рада визначила окремі регіони Донбасу як окуповані. Пане Юрію, ці рішення Верховної Ради, вони важливі і на часі, чи можна було якось інакше ці питання вирішувати?
Давайте з середнього почнемо, тому що ви не досить правильно формуєте те, що ви сказали.
Тобто про особливий статус.
Ні, немає такого закону. Є закон про особливості місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської області. Сьогодні Верховна Рада прийняла деякі зміни до цього закону. Тобто це не особливий статус оцих регіонів, це особливості місцевого самоврядування. Ну, тобто, скорочено, начебто, ви і можна так казати, але якщо врахувати, що наші російські сусіди і ДНР та ЛНР так звані, вони дуже хочуть отримати саме отакий якийсь особий статус, то це не про те. Це особливості місцевого самоврядування. А чому третій пункт, який ви згадали, про те, що визначили населені пункти, де відбуваються вибори, щоб ви розуміли, це вимога, якщо мені пам'ять не зраджує, по-моєму, третій чи четвертий пункт Мінських домовленостей про те, що Україна як держава повинна визначити ці райони, де будуть можливо відбуватися вибори до місцевих органів влади. Ще один нюанс – це про те, що там напряму посилання на цей закон в Мінських домовленостях. Правда, у нас ніде не написано, що ми не маємо права змінювати цей закон. І от деякі уточнення були внесені. Відно того, що усі ці особливості місцевого самоврядування будуть, наприклад, введені в той момент, коли відбудуться чесні, транспарентні, під контролем ОБСЄ вибори, згідно законів України, ну так далі, тому подібне. Ось так.
Ви вірите в те, що для того, щоб відбулися чесні вибори, так як ви кажете, для цього, наскільки я розумію, наскільки там передбачено, мають бути або те, що хотіли депутати, принаймні, президент, який вносив ці законопроекти, щоб були відведені ці військові формування, звісно ж, зброя, щоб були ці бойовики там амністовані, які не вчиняли важких злочинів, хоча там важко буде розібратися, напевно.
Значить, ще за минулого скликання були прийняті два закони об особливостях місцевого самоврядування і о Не дозволяли переслідування тих людей, які приймали. Ну, тобто про амністію, якщо вже так коротко, да?
Ну так, про амністію, так. Але я до того веду, що чи вірите ви в те, що це все відбудеться для того, щоб ці місцеві вибори відбулися? Тобто це ж треба, щоб вони звідти пішли, ці терористи, щоб...
Ні, ну тут розумієте правильно, ми сьогодні, от як людина сама, яка з Донецька, я би вітав те, щоб от відбулося так, як написано в Мінській домовленості. Тому що як людина, яка свого часу була дотична там і працювала на державній службі там в тій же Донецькій області, я вам скажу, що як тільки на місцевих виборах, які відбудуться згідно діючого законодавства, з'являться українські прапори, українська міліція, українські закони почнуть діяти, то про будь-який тероризм ми забудемо в той же момент. І про сепаратизм так само. Тому що фактично на сьогоднішній день ми розуміємо, що там це агресія сусідньої держави. Згідно Мінських домовленостей повинні бути виведені всі незаконні збройні формування. Це перше. Всі незаконні іноземні найманці в тому числі. Тобто це фактично шлях до миру. Наскільки його можливо пройти сьогодні, ну, я думаю, що це досить тяжко. Чому? Тому що у мене є сумнів, що та сторона, мається на увазі Росія, буде виконувати всі ці домовленості. Але ми повинні йти цим шляхом. Чому? Тому що у нас зберігається шанс на те, що саме таким чином ми доведемо і звільнимо цю територію, своїх людей і свою, ну, в даному випадку, мою батьківщину.
Бо вже лідер так званої ДНР, Донецької Народної Республіки, Олександр Захарченко, заявив про те, що він готовий захопити ті міста і населені пункти Донецької області, конкретно Донецької, про Луганську він не говорить, там є свої лідери, де свого часу відбулися референдуми. Не питання, я так розумію, як вони відбулися, які були результати, як вони проходили, а от там, де були референдуми, це має бути в ДНР тепер. Ну, тобто, от Україна вирішує, зі свого боку пропонує от те, що вона запропонувала сьогодні рішення Верховної Ради, ДНР знову ж каже зовсім навпаки, що от ми будемо захоплювати і далі. Я просто,
Ви знаєте, я прошу вибачення, ну, от чесно, ну, не звертайте уваги, ну, так, щоб, ну, просто не звертайте уваги, ну, що він там каже?
ну, ми маємо озвучувати.
Я просто нагадаю, в один і той же день було три заяви того ж Захарченка. Якщо ви згадаєте, коли обстріляли Маріуполь, РСЗО, перше, ми почали наступ, ми йдемо звільняти наших там братів. Да? Через якийсь час, коли почався обстріл, це не ми, хата не моя і взагалі не про що. Ми там не приймали участь, у нас там немає зброї. Ще через який час ми не будемо наступати на Маріуполь, тому що ми не українська армія. Ну, дадуть йому завтра по голові чи сьогодні з Москви, що ти кажеш? Тому що у нас є мінські домовленості.
І Мінський договір, де, вибачте мені, територія, згідно якої розподіл територій, і, між іншим, якщо ви подивитесь оці список, на яких розповсюджується спеціальні оці місцеве самоврядування, то Маріуполь в них не входить, тому що розмежування станом на 19 вересня, якщо мені пам'ять не зраджує.
Я, до речі, до слова хочу сказати.
А те, що там він каже, ну, він може багато чого казати, така справа.
Ну, вже так, я ж кажу, озвучую, тому що він, власне, представляє нехай терористичну організацію, але якусь організацію, яка має якийсь вплив.
Він представляє, вибачте, мікрофон чи як оце, брехунець, знаєте, оце в старих, ну, наших там бабів, дідів в селах був такий радіоприймач, який весь день щось там казав. Вони його називали брехунець. Оце він такий самий радіоприймач. Йому щось там збрело на голову, він сказав. З Москви сказали, ти що, захворів? Він тут же буде спростований. Не звертайте увагу.
Давайте ще визначимо питання, щоб люди, власне, розуміли точніше, про що йде мова. От Верховна Рада визнала окремий регіон Донбасу окупованими. Ну, власне, от як казав Олексій Мочанов перед цим в включенні, що вони, ну, фактично і так були окуповані. Що це юридично дає? От, власне, оце рішення Верховної Ради.
Ну, чесно кажучи, воно мені не дуже подобається. Чому? Тому що, ну, наприклад, ми визнали окупованими територіями Крим, да? Це офіційно. Але у мене таке питання, яким чином це прискорило звільнення цієї території? Поки що я не бачу цього. Те, що ми визнали це, ну, єдине, що я бачу тут плюсом, це те, що згідно діючого міжнародного законодавства, окупована територія, всю відповідальність за те, що там відбувається, несуть окупаційні війська. Причому це явно, гібридне чи якось там не має значення. Головне, що це територія окупована, і це визнає весь світ. Да? Для чого це може бути використано? Що в той момент, коли на оцих місцевих виборах, якщо вони відбудуться, вони повинні відбутися згідно українського законодавства, згідно нашого закону під контролем Центральної виборчої комісії, а також ОБСЄ. Ось тоді ми можемо на цих територіях, які ми можемо визнати звільненими від терористів і окупантів, ми можемо відновити фінансування і в тому числі виплати соціальних пособій, пенсій і тому інше. Ну, це єдине. Більше я, чесно кажучи, не бачу ніяких плюсів в тому, що ми це визнали.
Ну, от через це, до речі, у Верховній Раді, не тільки через це, але і через це також у Верховній Раді відбулися ці протистояння між окремими фракціями, меншими фракціями більшості фактично, але все одно вони свій голос мають, я так розумію, вони його озвучили, що нібито ми здаємо Донбас терористам. Ну, Якщо ми далі будемо рухатися в такому напрямці, постійно сваритися за якісь ті чи інші питання, розуміючи, що іншого виходу, власне, немає, ну, можна піти і відвоювати ці території. То як ви б це трактували? Це нормальний діалог в більшості? Ну, хоча ви туди зараз не входите, але все одно ваша думка як політика досвідченого. Чи це такі можливості на чомусь зіграти, тому що, ну, все одно ж вибори мають бути колись, і от треба якісь бали заробляти.
Знаєте, да, от я би сформував так, да? Знаєте, от сьогодні проти от поправок цих до закону про особливості місцевого самоврядування виступило декілька там, ну, наприклад, ДНР і ЛНР виступили проти. Да? Проти виступив опозиційний блок. Проти виступила Російська Федерація. Ну, а також декілька фракцій коаліції. Чому вони це зробили? Це треба питати у них. Як на мій погляд, це тому, що, як ви правильно кажете, ну, вибачте, піаром трішечки позаймаємось. Чому? Тому що от я людина, яка працювала в місцевому самоврядуванні, в державній службі. От навіть Олексій Мочанов виступав, от чесно, от те, що ми плануємо зробити під назвою децентралізація, а у нас там були розроблені закони в минулому скликанні, і вони начебто вже пішли до Верховної Ради, там треба, я так розумію, перереєстрацію і все. То це децентралізація, тобто передача в місцеві громади там, повноважень, грошей і всього іншого. Але от у мене одне питання до всіх, хто проти там і так далі. Прочитайте уважно закон про особливості місцевого самоврядування і скажіть, в чому вони ну, не такі, як сьогоднішній закон про місцеве самоврядування. Що ж там такого, що здається? Якщо ми повертаємо контроль над територією, контроль за кордоном, контроль за виконанням законодавства, ну так далі, тому подібне. І єдине, що там, і це, між іншим, і сьогодні дозволено, підписувати договори про там якусь діяльність з вищими там органами нашої влади, мається на увазі Кабінет міністрів, так ми це і проходили все. Тобто немає нічого нового під землею чи під сонцем. Тобто в даному випадку, ну, ми прийняли такий закон, тому що в тому числі була вимога ще першого мінських домовленостей про особливості місцевого самоврядування. Але читайте закон, читайте мінські домовленості, і тоді ніяких розмов про те, що хтось щось здає, ніколи не буде виникати. Я, чесно кажучи, вибачаюсь, я взагалі частіше за все, коли йду на такі програми, я беру з собою мінські домовленості, ну, щоб було що цитувати. Да? І закон про особливості місцевого самоврядування, і закон про місцеве самоврядування. І коли кажуть, от давайте в Волинській області таке саме зробимо, я кажу, давайте, тільки скажіть, в чому різниця? Ну, чесно, якщо ви знайдете її, отаку принципову, що ми там вводимо там федералізацію, чи навіть там ще щось, я готовий погодитися. Але, як на мій погляд, там нічого такого немає.